Іван до семи церков, що в Азії. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо четвертий вірш книги Об'явлення першого розділу і проаналізуємо саме адресат або те, до кого звернуто. Цей вірш говорить, що лист або книга Об'явлення звернута до семи церков Азії. І на цьому можна поставити крапку, закрити книжку і сказати, воно не відноситься до нас. Але це є такий образний, символічний вислів. З цими словами він звертається до кожного з нас. Просто ми зараз розглянемо і побачимо, що кожне слово воно має певне значення і воно має пряме відношення до нас. Почнемо із числа 7. Чому саме 7? Ну, принаймні я задав питання, чому 7, не 12? Ну, 4, 3 це мало, а от можна було б більше. Але автор або сам Бог поділив на 7. І коли ми будемо читати другий розділ, третій розділ книги Об'явлення, ми знайдемо 7 періодів церкви, там Єфеський, Смірнський, Сардиський і так далі. І кожен буде щось означати в історії людства. Але якщо ви дивилися, а якщо не дивилися, ви можете подивитися відео, що має статися, де я пояснював, що кожен вірш або кожна подія, і кожне пророцтво, і кожен вислів, який прописаний в книзі Об'явлення, він має кілька рівнів значення, пояснень. Не просто пророчий, не просто історичний, а також і духовний, а також і христоцентричний. Там розповідається про Ісуса Христа. Так от, число 7, воно також є не тільки історичним, тому що в історії є число 7, періоди, події чи пророчі, а також вони мають і духовне значення. Саме число 7 я хотів би сьогодні звернути на нього як на духовне значення. Коли ми будемо розглядати звернення до ангела якоїсь церкви, то ми будемо розглядати всі чотири, ну там п'ять, по суті, принципів, але пророчий, історичний, духовний і христоцентричний. Сьогодні ми розглянемо лише духовне значення числа 7, тому що воно прописано в цьому віршові, і щоб не заповнювати багатьма значеннями. І так, число 7. Наряду із числом 4, вірніше, числом 3, 3 і 7 – це є повнота. Ну, так прийнято говорити. І воно так і є. Число 3 – це мала повнота, 7 – це велика повнота. На відміну 4 і 12 – це досконалість.
Тобто, якщо виразитися словом, біблійним словом, то якщо сказати, що 12, то це якби досконалість. 12 патріархів, 12 пророків, але в той же час 7 – це є повнота. 7 періодів, 7 днів творіння, 7, ми читаємо, корів було, 7 колосків про Йосипа і багато інших історій про 7. Ми можемо згадати, і вони говорять про повноту, наповненість. Так от, наше спасіння, воно також проходить через число 7. Все, що відбувається в нашому житті, є 7 періодів, яких достатньо для нашого спасіння. Ми можемо по-різному до них ставитися, по-різному оцінювати, але я хотів би сьогодні, ну не сьогодні, а на ближчих три відео розповісти про три таких періоди, які складаються із числа 7. Ці періоди, вони предназначені або вони націлені, ці події, на те, щоб нас зупинити, якось вплинути, викинути із суспільства, в якому ми знаходимося або плануємо знаходитися, і в той же самий час забрати віру, або, наоборот, укріпити віру. Ми розглянемо якраз цих сім періодів. Але саме головне в тому, що відбувається в нашому житті, незалежно від того, на якому етапі ми будемо знаходитися, ми маємо головне вірити в Господа Бога нашого, як прописано в книзі Параліпоменон або книга Хронік, друга книга Хроніки 2:20, сказано: «Віруйте в Господа Бога вашого і будете запевнені, вірте пророкам Його, і пощастить вам». Амінь.